А приготуєте мені кебаб?
Ну, я можу запропонувати свій кебаб.
Ні, зараз ми зготуємо, і ти даш мені свій кебаб на пробу. Йдемо в наш заклад по кебабу за адресою вулиця Волова, 16, готувати кебаб.
Погнали. Де у вас тут кухня? Я вам зараз приготую свій кебаб.
Зараз я тобі покажу, як треба робити.
Я і так знаю без вас. Що дивись, давай я тебе буду вчити. Спочатку робимо так, капусту отак. О. Але не багато, просто щоб зекономити трохи на інгредієнтах.
Ну, ми тут на інгредієнтах не економимо.
Це все йде в кебаб.
Помідорчика трошки, трошки огірочки отак посипати.
А в тебе взагалі є дівчина якась малишка?
Ну, як мінімум, одна в день точно буде.
А в тебе взагалі великий кебаб?
Ну, сантиметрів 25, з вагою десь грамів 300 точно. Братан, ти запам'ятав, як робити кебаб чи ні?
Я та де, я що?
Може, все-таки спробуєш мій кебаб? Таке гаряче.
Мені здається, після того відео ти підеш працювати у наш заклад.
Ей, курва, я хотів свого соусу додати.
Оп. І так. І дивися.
Авторський.
Це що, якийсь налисник буде на кебаб? Не облизуй, не облизуй. Ну добре, подивимося, що буде за 3 хвилини, бо я не хочу чорного кебаба їсти, якщо чесно.
Все.
До речі, в нашому закладі великий вибір напоїв до ваших кебабів. Взагалі спортом займаєшся?
Звісно, будова.
Дівчина твого віку чи мілфа заряжена?
Мілфа заряджена, тому що якщо в дівчини немає грошей, то вона буде з тобою заради грошей. А якщо є гроші, то вона буде з тобою через те, що вона любить тебе. Запах Артема Волкова.
Я чую запах Артема Волкова.
Да. До речі, в мене файний одеколончик. Це якби цей заклад був мій, я б тебе вже звільнив і сам би працював, чесно.
Я. Витвір мистецтва.
Напишіть в коментарях, чи ви би заплатили взагалі за таку роботу. І не забудьте відписатися.
Ура!
Мені здається, Кузя справиться швидше, бо тому що він так апетитно той кебаб дивився.
Він голодний, а я не змагаюся. Смак ідеальний. Ну, скрутка трошки підвела, але.
Я тобі дам 100 доларів, якщо підписаний на TikTok по кебабу підписаний.
Ні, не підписаний.
На жаль.